Подивимося, заглянемо в його думки, в його душу і дізнаємося, що би він хотів вам сказати, але ось не говорить. Що би він хотів вам сказати? Знаєте, тут карти говорять, що я упустив свій шанс, тому що я занадто такий егоїст. Я зустрів шикарну жінку у своєму житті, королева жезлів, да, пряме положення. Але я упустив, тому що от я щось доказував собі, всьому всесвіту доказував, що я тут головний, да, тут я-я-я, безкінечне я-я-я. За якийсь обман просить пробачення, за якусь несерйозність. От він би вам хотів би сказати, що от пробач мене, що я не зробив так, як ти хотіла, що я тебе підвів. Я би так.